Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дев'ятнадцятого та двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня. І зростаючий місяць буде в цей день знаходитися в знаці Скорпіон. І можна буде сіяти насіння різних салатів, огірків, редису в теплицях, сидератів, цибулю посадити на вітамінну зелень. Можна зеленушку всяку сіяти, а також можна висаджувати розсаду будь-яких рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна в знаці стихії води, тобто сьогодні, обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. На жаль, сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання та закладання на зберігання врожаю овочів, фруктів та ягід. В них дуже багато вологи, а значить, вони дуже швидко псуються. Завтра, двадцятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до сімнадцятої години шість хвилин вечора, а потім перейде в знак Стрілець. З тринадцятої години двадцять одна хвилина та до сімнадцятої години шість хвилин – це час місяця без курсу. Тому всі посіви та посадку розсади треба провести до дванадцятої години дня. Нагадаємо, що можемо посіяти до дванадцятої години дня це ось такі насіння. Насіння різних салатів, огірків, редису в теплицях, сидератів, цибулю на вітамінну зелень. І горох можна посіяти також для вітамінної зелені. Підживлення необхідно завтра провести вранці, а от поливи проводимо до вечора, до сімнадцятої години. Не можна в знаці стихії води обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду та городу. І також квіти і кімнатні квіти. Це стосується всіх рослин. На жаль, ще й двадцятого вересня несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю, для закладки овочів та фруктів на тривале зберігання. Ось такий у нас щоденник важливих справ на сьогодні та на завтра. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра і успіхів у всіх ваших справах. На все добре, зустрінемося ввечері, бувайте здорові!